Анджеліна Джолі приїхала із візитом у Херсон. Кадрами подорожі популярної американської акторки на південь України, який зараз дуже небезпечний через регулярні російські обстріли, рясніють соцмережі. На них голлівудська зірка у бронежилеті грається із дітьми. Згодом з'явилася інформація, що начальник Херсонської МВА подарував зірці Голлівуду пам'ятну монету «Херсон», на якій зображено площу Свободи, місце мітингів під час окупації і стелу на в'їзді до міста. Найімовірніше, Джолі приїхала із гуманітарною метою і не побоялася відвідати найгарячішу точку. І ще на початку повномасштабного вторгнення вона одна із перших підтримувала українців, разом із колегами з ООН допомагала нашим людям. В квітні 22-го навіть наважилася особисто приїхати до Львова. Знаменитість тоді встигла поспілкуватися із переселенцями і волонтерами, а ще їх зазнімкували там в одній із кав'ярень міста. І те фото швидко поширилося мережею і обросло мемами, адже хлопець, який сидів поруч, навіть не помічав, хто був коло нього.